Добрий ранок. Сьогодні одинадцяте січня двадцять шостого року, на годиннику десята тридцять дві. Продовжуємо нашу рубрику «Чи вигідні сонячні панелі, чи ні?». Як бачите, панельки зараз генерують два і два кіловати, трошки більше. Е, покажу зараз. У мене два поля стоїть. Е, одне поле більш-менш розтануло, інше трошки ще засніжене. Я думав, що розтане, але ж морози сильні і не відтанули. Це вперше у мене таке, що другу добу панельки ніяк не можуть відтанути. Одне поле, те, те, що менше засніжене, дає один і два кіловати, як бачите. Інше поле, воно майже повністю ще засніжене, ну, трошки менше кіловату дає. Зараз я вам покажу самі панельки. Панельки в мене вісім і вісім і два кіловати. От, кут п'ятдесят п'ять градусів, орієнтація чітко на південь. Ну, зараз вийдемо на вулицю, покажу панелі. Ранок сьогодні чудовий, сонячний, небо повністю чисте, але ж дуже сильний мороз. Сонеч-, сонечко зараз, якщо побачите, ну, не знаю, ну сонце є. От мої панельки. Бачите, права частина більше відмерзла, там майже снігу немає. На інверторі вона в мене ліворуч була. І ліва сторона більш засніжена, вона давала в мене там трошки менше кіловату. Зараз ще хочу додати до моєї системи вітрогенератор. Буквально вчора отримав з Аліекспресу вітрогенератор трьох кіловатний. Хотів вже сьогодні підключати, але ж проблема вийшла те, що китайці відправили двома посилками. Одна посилка з самим вітрогенератором та контролером прийшла, а інвертор не прийшов. Чекаю протягом тижня. Як тільки отримаю, відразу займуся підключенням, звісно, відео з мене буде. От сам комплект лопасті, ротор, якась інструкція по зборці, гаєчки, болтики, баласт, чи як він там називається, кріплення до лопасті до самого ротора і гібридний контролер. От. Прийде інвертор, будемо збирати все це докупи. Я цього ніколи не робив, <laughs> можливо, будуть запитання, буду з вами радитися, може хтось підкаже, може в мене щось вийде, поділюся своїм досвідом. От, так що, до зустрічі, любі. Гарного всім дня!